Ameno humanare imperavi munare.
Вітаю, друзі! Ті, хто бачить і чують, мене звати Сергій Сарафанюк, і я багато років цікавлюсь таким явищем, як масонство. Масонство має досвід, історію, сторіччя, які сформували це масонство. Заглиблення в цю тему дозволяє з'ясувати, як це формувалося, як сталося так, що суспільне об'єднання, яке існує і по цей час, мало формуватися на яких підставах, що стало підґрунтям для цього явища. Ця тема цікава, бо тайни, які ми читаємо в інтернеті, бачимо різноманітні пошуки фахівців, істориків, вони мають різне походження і ґрунтуються на різних історичних і неісторичних підґрунтях. Заглиблення в цю тему дозволяє почути, що саме дало світу масонство і яка його історична місія була і формувала його протягом цього часу, всього цього часу, який є зараз таким невдосконалим світом, і чи дійсно ті таємниці, які нам пропонують так звані фахівці, мали таке підґрунтя. Якщо вам цікаво, то та поставте лайк під цим відео. Сподіваюсь, що випуски будуть коротенькими, не перевантажать вас, але познання має сенс, коли це цікаво. І цікаво це повинно бути разом і вам, і мені. Тому чекаю вас і до зустрічі в тих випусках, які будуть присвячені масонству. Це буде окремі ролики, які дозволять нам спілкуватися на цю тему. Бажаю вам гарного дня чи вечора. Па-па. З вами був Сергій Сарафанюк. До зустрічі, друзі!
Ameno humanare imperavi munare.